Ми дочекались зоряного часу. Грибів тепер буде у нас завал. Зроби приємно дідові Панасу і зараз підпишися на канал. Бо як сьогодні ти свій шанс прогавиш, перелистаєш, все це промене, і як колись про цей канал згадаєш, але не зможеш більш знайти мене. Підписка, вона їсти то не просить, та дід Панас все буде під рукою. Дід під вірші гриби все носить і носить, не раз ми ще зустрінемось з тобою. Доброго ранку, шановні глядачі. Ми уже в дорозі, поки ще темно, але в лісі зустрінемось, коли вже буде видно. Так що до зустрічі на лісовій території. Друзі, можете тепер мене називати навіть лунатиком, бо я просто йшов по цій дорозі, вон товариш пішов впереді. Але фонарик взяв, щоб світити під ноги. Але попався мені на ліхтарик, бачите, то фонарик, то ліхтарик. Попався білий гриб. Ось такий. Так що я вже також раз в житті вночі знайшов білого грибочка. Ми просто йдемо на трохи дальшу територію. І я, поки ми туди зайдемо, нам треба під ноги чимось світити. А поки дійдемо, вже буде якраз день. Що то є людина без досвіду, бачите? Я кинув до кошика, вже вставав і просто проводив ліхтариком, щоби <laughs> йти по дорозі, а тут іще одненький. Я навіть не вмію з ліхтариком працювати, <laughs> але вже показую, що знаходжу по дорозі. Ось такий іще гарний. Дивіться, я ще при ліхтару знаходжу третього гриба. Ми ще в дорозі, панове, а по дорозі собі світиш під ноги, та й заодно грибочки попадаються. Ось такий іще. Так. Но все одно нічним збиральником грибів я ніколи не буду. Це не моє. Раптом хвилин 5 пройшов, бачите, тут трохи чистіше. І вже на дворі день фактично. І цього я вже побачив без ліхтаря. <laughs> Задихався дід. Бо хочемо зайти на територію таку, он є й другий. А вона дальня. І хочеться зайти туди трошки швидше, аби вже не геть все перед нас визбирали. Щоб щось ще і ми потрапили. Дивіться, це другий був. Отут є у нас і третій.
Ранок панок, це правда, хоча я ніколи на це уваги не звертав. Є, друзі, гарна сімейка. Отут є і четвертий. Андрій, а в мене сім'я шести штук. Ось. А тут є і п'ятий. Та, товариш мій Андрій зі мною сьогодні. Мені буде веселіше. Ось. А тут є і шостий. Ну цей самий крутий. О. Є люди вон. Нічники. Ще за дня, а ходять з ліхтарем зночі. Так. Так. Ну я поки, друзі, виключаюсь, але тут я ще погляну, бо 6 це добре, а 10 це набагато краще. Правильно? І я так кажу. Ось таку сімейку вже при денному світлі ми надибали. О. І в мене таке вже було, що хоч зайти на бажану ділянку лісу швидше, а по дорозі трапляються і ти не можеш. Не можеш пройти, щоб не підняти. А зараз вони траплятися будуть, тому що гриб зараз вже буде кругом. Цей перший, а ось цей другий. Пройшов кроків 10 і знов два грибочка. Товариш впереді. Так. Давайте пройдемося разом, раз вони трапляються. Щось ми знайдемо зараз. Ой, палець не бачив на камері. Може, щось знайдемо разом з вами. О. Бо так якби куди я йду, якраз вони попадають. Значить, непоганий обрав шлях по цій горі. Це треба до цього горба піднятися, а потім ще спуститися, а потім знов піднятися і тоді вже збирати гриби. Це ми йдемо на ту гору, про яку я розповідав, що там буває 40 чоловік і всі з грибами. Гриба досить грибна, гора, вибачте, задихався, заплітається язик. Гора досить грибна рахується. І вчора, коли я був у лісі, звідти люди йшли вже з грибами, бо я йшов пізніше. Через те кажу товаришу, давай трошки швидше виїдемо сьогодні. Бачите, коли з вами йду, вже їх нема. <laughs> А так і буває.
Все, друзі, ми вже прибули. Товариш поруч. Помахай руцю дядям, тьотям, ти, вуйку. <laughs> Є перший грибочок. Правда, тут у нас перший не білий, а підберезничок. Але ми і його підіймаємо. Гарний. Так. І по цій горі у нас є де працювати. Це та гірка, я не пам'ятаю, чи говорив чи ні, що я казав, тут може бути 40 чоловік і всі з грибами. Поки людей не видно, але вони є. А дуже і дуже негостинна виявилася ця гора, друзі. Ще ліхтарники ходять дотепер. Уже на дворі день, а він ще ліхтаром присвічує. Я собі уявляю, якого він гриба шукає. Менший, як грецький, то як лісовий горіх, мабуть. Просто ліхтарем світить метр від землі. Ось такого я знаходжу. І зараз ми, мабуть, зайдемо в березнячок, походимо по ньому, а потім грибочки попідростають і ми підемо по цій гірці. Тільки такий варіант. Гриб ще встигне трішки підрости за годинки півтора-дві. Бо не попадається нічого. Так, друзі, все-таки ми в березину зайшли, бо інакше діла би не було. Проходив хлопчина попри мене: "Дід Панас, щось у вас маловато". Я кажу: "Добре, що у тебе повна торба вже". Він зночі полетів вже додому на машину. Відходили, і коли приходимо ми денники, вони йдуть на базар продавати. Ну а що? Це їхній бізнес. Тільки після них працювати важкувато. Нічого, найдем. Я спок. Який гарний дубовичок, друзі. Красивий. О, такий. Росте ще. Якщо я тобі не завадив тим, що зачепив. Я підберезників усіх знімати не буду, бо їх може багато. Ось, але такого симпатичного я зняв. А брати буду. Вчора дав сестричці, вона мене дала. І дуже дякувала. Я радий, що вона дякувала за підберезнички, за парасольки. А біленькі ми маринували вчорашні. Будуть у нас і білі, я навіть не сумніваюся. Але поки козарим, козарим. Такого червоного козара підіймаємо. Красивий, красивий. Тільки я сказав, друзі, що будуть у нас і біленькі, от, будь ласка, є вже тут у нас початок. Ось тут у нас перший, ось такий, а ось там у нас є й другий. Ось. Отакий. Бачу уже й третього, доповідаю. Поки другого зриваємо, третього спостерігаємо. О, є й третенький. У нас біленький.
Так. Сьогодні, друзі, тільки 23 березня. А подивіться вже, як усе в листі березовому. Береза саме швидше облітає. А я дуже люблю збирати отаку в листі гриби. Чому? Тому що їх погано видно. І якраз сам ефект, коли його важко знайти, і ти його так поміж листя раз і побачив. Оце самий кайф якраз. Люблю отак в березовому листі шукати гриби. Саме шукати. Ніби нема, а потім раз і є. Так. І тільки це сказав, так метрів 10 пройшов. І так от проходиш очима, і ніби нема, нема. А потім так раз і є. А виявляється, був. А коли швидко очима провів, ніби не бачиш. <laughs> А він такий ще погрижений зверху, такий точно зливається, як листя березове. Темніше, світліше, темніше, світліше. Ось такий біленький. Знаходимо і йдемо далі. Зараз вийдемо трошки вище на мохи. Там ще красивіше вони ховаються, якщо будуть, звичайно. А ось і те, друзі, за чим ми сюди прийшли. Першим був у нас хлопчик ось такий. О! Вириваємо, показуємо. Красивий? Я знаю. Другий у нас був ось такий. Також дуже красивий. О, кладемо. Третій у нас о, ось такий. І от таке трійко ми підняли тут. І чуть правіше я глипнув, а тут ще ріс і четвертий. О, бачите, як гарно. Ось тако. Йдемо далі. Так як я казав, піднімусь потім на мохи, на афенник, тут заглянути. Зайшов, заглянув, щось є. Йдемо. А після тих чотирьох біленьких ми попадаємо на гарні червоноголові. Гляньте, який потужний. Ох, що й вирвати неможливо. Ось такий був перший. О, ось що в кошику вже робиться. Бачите? Кошик я сьогодні брав великий, бо не знав, як воно буде. Краще хай буде його пів, щоб не було, що не хватило місця. А ось і другий червоний. Тоже потужний. Гарний такий. О! Ось так.
Отаке, як я побачив, біля них я аж приліг. Це, панове, не забрати було би в цей у нас раз. Було би великий гріх. Другий. Це тільки початок, бо є ще і продовження. Ось тут у нас є і третенький, ось такий, а тут іще два. О! І нащо нам буковий ліс, де вони збирають лісові горішки, як ми знаходимо порядні грибочки. О, таке, що вже є що... Ух ти, коріння тримає. Таке, що є що в руку взяти. А оцей узагалі супер-пупер мегахіт. Ось такий. Так. І таких 5 штук забираємо до нашого кошика. Ось так. Так, для фотографії. Мені писали: балуваний дідо, не любить, як червоняки несе. Так воно й є. І правди діти ніде. Люблю я білого гриба і все. Ось такий у нас боровик на сьогодні. А оце у нас вже в кошику. Бачите, що робиться? Ось так. Ну він, друзі, аж проситься, щоб я його зняв, бо він дуже симпатичний. О, ось такий у нас червоний. І дід знову наш довольний. Не ругайся матом, бо зуби не виростуть. Андрій був недалеко і каже, то тато козар, шукай, там мають бути ще й діти. І ви знаєте, він не помилився. Одна дитина поруч все-таки була. Він, тато, одинак з одною дитиною. Ось такенький. Все, йдемо далі. Так, з тої березини ми вийшли, будемо переходити на буковий ліс. А потім ще і така є березинка з грабиною. І там я хочу ще сьогодні заглянути, а поки попали на ось такі три. Ось другий і ось третій білячки. О! А ось тут іще гарна двоєчка. Уже таких більшеньких. Ох, краса! Як вас, хлопці, взяти? Взяли. Ось таких два товариша. Гарно? Гарно. Трапляється нам ще одна сімейка невеличка, панове. Перший, другий. А ось іще двоє. Третій і четвертий. Ось так. А ми ось тут їх зривали. Я отак гриби тримаю, щоб класти до кошика. О, бачите? Повертаю голову. А тут ще чотири. Уявіть собі. Ой, тут ще був під листям один маленький. Ось. Оцей поїджений, але він гриб. О, тут і знов ще маленький. То вже не чотири, а шість. І ось цей. Ой, тут їх є, а є. <laughs> Бо цей є, а отут ще два маленьких. І оцей ще від них величенький. Ось така ще купочка. Все, більш нема. А як є, то хай ростуть. Ось так. А що це у нас, побачу хіба зірвавши. Бо не видно. По кольору ніби білий. А може білий. Може бути і підберезник, я думав. Але по кольору ніби білий. Ось такий, друзі. Гарний, правда? І я так кажу. Уже я, друзі, свій кошик звільнив. Залишив тільки білого гриба, а всі підберезнички, козарики покидав до рюкзака і знову зробив собі місце, щоб було куди складати грибочки. Черговий біленький. Так. Чергових два біленьких у нас, друзі. Ось перший, а ось і другий. Так. Знову не чищені, бо я ті всі перечистив уже. Ось підберезничок гарний. Молоденький. Ой. Тут іще підберезничок. А чого не забрати, якщо він гарний? Ні, цей старий. Цей не годиться. Цей не годиться. Хочу з вами щось знайти, а не завжди вдається. Тут гарна територія. Це я привів товариша на ту територію, де я був знайшов першого білого гриба у 25-му році. Саме це було тут.
В травні місяці. Нема. Отак по дорозі йшов і знайшов такого красивого біленького подорожника. Наш подорожник золотий. Ось такий. Ага. Ось. Ми вже, друзі, на зворотній дорозі. І це та гірка, про яку я розказував кілька разів, де колись було 40 чоловік і всі з грибами. Що туди ми її проходили, що назад, ну так уже пробігом. Жодного гриба. Просто здивований, що така колись вродлива гора стала такою, де знайти неможливо. Ну, звичайно, що її прочісують добре по ночах, але і грибниця тут, видно, переводиться вже. Знищили все. Порізали. Ми тут будемо хіба вже по підпеньки пізно восени, бо вона родить гарно підпенючки. Ми йдемо зараз в березинку і підемо далі. Вже, друзі, ми в березнячку і знаходжу таку парочку. Ось такий білий перший і ось такий цей гарніший. І ось такий у нас другий. А ось тут цей червоненький. Хлопчику мій дорогенький. О, ось так. І сунемося далі. Це ми вже в напрямку до виходу. І поступово йдемо. І щось заглядаємо. І знову є червонячок. Ось. Такий цього разу. Знову козарик у нас червоний. Так. Два таких середніх. Ще й покажу, як я голубінку знайшов. Бо потім скажете, звідки, діду, вона в тебе взялася в кошику. <laughs> Може, вони знов полізуть, бо хочеться, хочеться смаженої сироїжки завжди. Я вже, побачивши цього червоноголового, готувався сказати, дивіться, які вони сьогодні поодинокі. Але підійшов ближче. Ні, цей не одинокий. Цей має молодшого братчика чи сестричку. Отаке вово. Так.
Є березовий у нас, друзі, богатир. О, що богатир. Ого! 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 О! Ото звук. О! Богатир є. Ось такий. А поруч є і напарник, котрий би теж ріс до такого потужного. Він уже малий, а який потужний. Так, є така парочка. Поїхали, глядачі, бо я вже їх порозкривав трішки. О, перший ось цей. О, бачите, а за ним був ще один. І також шапочка злітає. Другий. О, так. Шапочка одна, шапочка друга. Є два. Ось цей у нас вже виходить третій. Так. Посуваємося трішки вправо. Маємо і четвертого. Ось. Поклали. Тут є іще й п'ятий. Ось. Поклали. Тут є у нас ще й. Ох, ти глибоко сидиш, друже. Шостий. О, ось такий поклали. І тут у нас іще два. Є і сьомий, є і. Ох ти. Восьмий. Ось так. Красиво? Красиво, я думаю. Ще й як. Знайшов я все-таки, друзі, ще й дев'ятого недалечко. А тепер буде голова сохнути, куди подівся 10-й. <laughs> Не буду я шукати, бо не бачу більше. А після гарних білих хочеться й червоного. А тут раз і маєш зразу два. Ось так. А кошечок то наш уже знову, друзі, повний. Хоча стільки я перебрав гриба у наплічник. Бачите?
О, ось так. Ще трішки. От дивіться, друзі, де я вчора, в минулому відео, так скажу краще, на колоді сидів і побачив гриби. От я прийшов сьогодні знов на другий день. Три штуки вже в руках. Стоп, Андрій, вважай, би не роздушив. Ага, бо десь я ще бачу. От вам і четвертий. О, ось вам і п'ятий. О, ось вам і шостий. Закруточний варіант. Вчора тут я знайшов 13, як ішов туди, а потім на зворотньому шляху ще що штук 5 вроді би. А приходиш сьогодні, і вони знову є. Ну, ще оцього підбираю і підемо ми на спуск донизу. Ось так. Ось такий. Це вже може і на завершення, але ще знаходимо боровичка. Ось такого молоденького. Можливо, то вже все, бо вже до виходу з лісу все ближче. Ось такого. І кошик наш, друзі, повен.